Бачу їх у машині. Незадовго до аварії. Дощ періщить. Асфальт такий мокрий і слизький, наче його навмисно залили олією перед їхнім наближенням. Вони розтинають ніч. На жаль, разом. Вони сваряться, Фіні сплутується, він збитий з пантелику. Він зовсім забув про зливу, машину чи мокрий асфальт під ними. Він думає виключно про суперечку із Сільві. Думає про причину чвар. Раптом машину кидає вправо. Такий рух вириває його з роздумів. Уявляє крик Сільві, уявляє, як Фіні крутить кермо в інший бік, щоб вирівняти автівку. Крутить надто сильно. Фіні пристебнутий. До нього нема зауважень, це Сільві не пристебнута. Під час зіткнення вона вилітає у лобове скло, просто в ніч. Аж не віриться, бо вона обходиться лише кількома порізами на руках та обличчі. Уявити це так складно, що я справді, хоч як намагаюся, не бачу тієї картини. Усе, що бачу, це вже наступна мить. Мить, коли вона невагомо зависає у повітрі. Руки розкидані, волосся вже трохи закривавлене і мокре від дощу, розвивається за нею, наче в русалки. Вуста вигнуті буквою О, з них лине панічний крик. А темна ніч тим часом поглинає її ідеальний силует. Ще мить, і Сільві знову на землі. Глухий звук удару об асфальт, вона не притомніє. Так і лежить, розпластана об дорожнє покриття. Фіні не постраждав. Він важко дихає від шоку і подиву, а його погляд спрямований кудись у темряву. Це його мить невагомого зависання. Розум не відгукується, він нічого не розуміє, ні про що не думає. Він просто існує. Фіні неушкоджений, він навіть дощу не чутиме. За листя. Це я йому шепочу. За листя в машині. За листя в тій миті. Проте він, як завжди, не слухається.